Доброго дня. Доброго дня. Ми з Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Черкаській області проводимо по вашому населеному пункту сьогодні масово роз'яснювальну роботу.
Для перевірки стану печі рятувальники заходять до оселі пані Анни.
Ваша піч не готова до опалювального сезону. Ви порушуєте правила безпеки в побуті. У вас тут горюча основа, це килим. У вас повинен бути металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів, як мінімум. Вона не побілена, тріщини маєте. Це все дуже небезпечно.
До села жінка переїхала разом зі своєю сім'єю 1,5 роки тому із Святогір'я, що на Донеччині.
Працювали в Краматорську, повністю втратили будинок. Надали житло і все необхідне, все безкоштовно.
Про правила користування піччю, говорить, знає.
Всіма силами намагалися все зробити, що могли, але не все в наших силах. Всі зауваження ми, як буде в наших силах, ми все реалізуємо.
А от пані Світлана піччю не користується 5 років, бо, каже, вона обігріває лише дві кімнати у будинку, тому перейшли на газове опалення.
Ну, газове опалення, воно і безпечніше, і краще. Вона не опалює весь будинок. У будинку завжди тепло, так? Ну, ці всі дрова, оце, будинок старий.
Та, говорить, не виключає, що в майбутньому буде користуватися і пічним опаленням, тому слухає поради від рятувальників.
Ні в якому разі не зберігати оці всі горючі предмети, що ви маєте тут. Вона повинна бути пофарбована.
І я розумію, як нею користуватися, щоб вона і чиста була, щоб на ній не було ніяких оцих всіх предметів.
Такі рейди здійснюють від початку опалювального сезону, розповідає речниця Головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. Саме тоді збільшується кількість пожеж у приватних будинках.
Зараз ми дуже активізували цю роботу в усіх районах Черкаської області, тому що, на жаль, маємо статистику по збільшенню загиблих через пожежі в побуті, а саме отруєння чадним газом.
Серед порушень, каже, найчастіше виявляють
розташування легкозаймистих матеріалів біля печі, що може призвести до пожежі, відсутність металевого листа 0,5 на 0,7 метрів перед топковим отвором.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.